Поцепив кукурузину. Не вспів поплавок встать. Ей! Уже зачетна така собі красноперка. Хоча, як ми знаємо, з давно обновлених правил, та щоб тебе, незачетних красноперок не буває. Є норма 3 кг. От так от. Оп. Ща приделаємо сапету ножки-дорожки. І, мабуть, на одну вудку будемо торбити раз. Раз я не вспіваю вже 5 минут, як втору закинуть. Води багатенько, тому рибка могла підійти. І вона підійшла, ще й я закормив. Оп, вилажує, вилажує. Та явно сидить. О! От наш клієнт. Так, надо втору удочку сматувати. Блін, клювала на один, а гачків пустих два. Шатає. Але не більш того. Шаталово. І так завжди. Граєшся з глибиною, знаходиш на якійсь глибині рибину, яка навіть на 10 сантиметрів морду ниже не опустить чи не підніме. Це ж надо бути такою красноперкою. І тишина. Все, доставайте навозного черв'яка. Покидав черв'яка в незакормленому місці, тишина. Тут закинув навозного і пару тичків було. Але, мабуть, дрібнота. Офігіває від того, що їй м'ясо підкинули. І опять же, все з той сторони, хоча глибина на середині. Оп. Я ще й глибину добротну поставив. Фактично лежить на дні. А може і ні. Дно я так і не нащупав, але поводок ниже грузика сантиметрів 20, навірно. Він уж тут точно на дні. Оп. Хтось черв'ячка знайшов, а ми от так от. Не крупна.
Але цікава. Тим, що я здалека помітив, що це не красноперка. Народ. <laughs> Сумували, це таранина. Капець, тікай. Тікай, родная, живи. Я не можу. Першу таранинку знайшла черв'ячка. Зараз перенаживлю. Оп. Сидить. Точно сидить. І точно дрібнота. Не став настраювати зум, щоб не впустить хоч щось. Але, як виявилось, все даремно, хай живе. Вроді є. Точно є. Але знову якось досить дивно. Вроді є, а вроді й нема. Еть. Але є. <laughs> Хоч потягаємо. Хай дрібнота і недовго. Але то таке. Радіємо тому, що є. Так, настроєчка. Але з іншого боку, добавлю-ка я 10 сантиметрів. Паскудство. Маленький ремонт. Оп, корманув. Оборачуюсь, а там уже і сидить. На-на. Не сильно то й хотілося. Називається. Падлюка така. Та йомаю, ще й попутала не слабо. Хай живе, поки в руку не насрала, подалі викину. Гадость називається, откинь подалі. Уже й наживки кончаються, хоча ще червей опариків дофіга. Ну це зараза наживка для цієї фігні. І вона, кстати, не брала на кукурузу, поки сонечко світило. Що помінялось, нічого не розумію, але собака дика клює. Кашу викидуємо. Риба не підходить, уже шоста, без 10 шість. І ще десь годину просидимо і на йо, по газах і додому. Поки знімав один поплавок, оп, вторий прихватило на черв'я. Та так прихватило, що я злякався. Але як то кажуть, на манеже все те же. І не важно, що тут мега пучок черв'я.
Карасячий. Карась не підійшов. Не в тому місці, хтось скаже, ловлю із місцевих, якщо подивиться. Може бути. А може і не буть. Карась з хвостом, в принципі. Хай на середині тепер шукає. А то я вже прям не знаю. Тут кончилось в краю. Зовсім кончилось. Оп. Виманив. З-під верху. З травою, але уже щось. Знову на переміну на непогоди, а глибини спрацювало. По-іншому ніяк. Повернув друге вудлище. Оп, і на черв'ячка на друге. Хтось мучає. Так, перший обережно. Ми будемо сікти другого. Чи це буде вдало? Я бачу, що це дрібнота нещасна. І та, здається, відпустила. Там черв'як був з опаришем. М'ясний дуплет. <laughs> І, навірно, опариша взбило. А навозного черв'яка не признало. Мені що, блін, ряску вішать на гачок? Що таке? Що не так? Оп, опять. Ну, по покльовці видно, що фігня повніша клює. Уже глаз алмаз наметаний. А на кукурузку і не думає. Воно і зрозуміло, бо нема кого з великим дзьобиком. Хоча пучок черв'яка пооб'ємніше буде. Ну ж бо. Каша часникова офігенська. Завоняла тут весь берег. Ні, це тільки на перезаброс. Коли воно вже на місці, грай, не грай, не грає ролі. Стояло взять втору вудку на перезаброс, як на перву почало таскати, і як обично, пусто. Тому що просто таскає і не бере. Все як обично. Сходу з перепугу. Черв'яка треба знімати. Спокійніше буде, як то кажуть.
Небезпечний маневр, два в кучу ставить, але уже пофігу. З таким шикарним кльовом. О, черв'ячка заморила. Еть. Так, щось мені цей Сірко не подобається. Знакомые все люди. <laughs> Чувак, ми з тобою не встрічались. Окунець на бутерброд, черв'як за париком. І на цю щось присадило. Мелочі, видно, куча набігло, і окунець прийшов. Так, так, так. Ну ж бо, почти. На-на, і ніфіга. Не вистачає розміра дзьобика, щоб проковтнути. Ладно, знімаємо черв'яка. Насадив перловочку. По дві пшенички на гачок налізло, гачки великі. Медова. <laughs> І ніфіга. А ти на що ждав, на що надіявся, називається. Що произойде чудо, що ти 2 дня носив цю перловку, ну не надівав її. Щас надів і понеслась, ага. Так, оце нехорошо. Листочок відірвав. Ми ж не на Амура. Оп, тепер кругом перловка. Кінець кукурузи. Бо вже последні соплі, а не кукурузу чіпляв. І тепер піди пойми, <laughs> чого воно не клює. Того, що перловка на гачку, чи того, що риби нема. І таке буває. Щось явно цікавиться перловочкою. Але не більш того. Поцікавиться і кине. А вона смачна, зі смаком. І добре розварена, зліта з гачка. І дрібної красноперки валом. Але, як бачимо, ні-ні. Force Active, S-River, все докупи, рибка в сапеті. Я поки що ціленький, але над головою щось гудить неочікуване. Очікувано, неочікуване. Тому, блін, ля-ля-ля, труля-ля, ну, в общем, ви в курсі, лайки, бомбящі коменти, ссылочки всі в описі під відео і там же і номер карти. Надо, їй богу, быстро вшиватися, це не шутки. Побіг.